Ви от зараз скажете, і ви декілька разів сказали, що тільки еволюційний шлях, але в контексті вашого розуміння еволюційності мені чомусь видається, що ми кажемо про більш революційний метод.
Угу.
Скажіть, як ви вважаєте, от після цих потрясінь, ну, більшість людей, переважна більшість, вони пройшли певний катарсис. І чи можна от з цього стану, щоб ми через саме революційний спосіб проходили до швидких змін, перш за все людини, а потім вже і взаємовідносин, і економіки, і самого права?
Ну, звісно, в війну психіка людини, вона стає інакшою. І для того, щоб людина прийшла в мирний час і продовжувала, ну, якби мінялась до природних людяних категорій, необхідно, знову ж таки, тільки економічну складову. Ну, до прикладу, якщо кожна людина буде подорожувати, або 70% буде подорожувати, ну, це ж ментальна складова, це змінюється фокус уваги людини. І вона швидше починає адаптуватися взагалі до того середовища, де вона знаходиться. Тобто вона поїхала, відпочила, щось подивилася, повернулася. Ну, кажуть деколи, що після подорожі в іншу країну людина приїжджає іншою. Чому? Тому що вона десь стикається з іншим менталітетом. Да? Тобто є природні складові, коли людей дуже швидко можна вивести от із цього стану катарсису, коли людина зажата в якісь певні рамки, межі і так далі. Ну, на рівні держави теж мають відбуватися якісь зрозумілі речі в плані, щоб, можливо, навіть давати розуміння людям, а як же ж вони можуть швидше переформатувати свою психіку.
Друзі, зверніть увагу, от ми продовжуємо говорити про економіку, ми продовжуємо говорити про бюджетну політику, про історичне, я так в лапках беру, нам цього не хочеться, збільшення податків. А таке от запитання. Як ви вважаєте, в який стан ми повинні бути введені і ким після війни для того, щоб ми могли бути готовими до швидких змін?
Угу.
Мені видається, це одне із ключових запитань.
А, так,
Як війти в той стан, коли люди... Вибачте, я так, знаєте, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло.
да-да. <laughs> Все було зрозуміло, да?
От для того, щоб спортсмен він був підготовлений і там швидко пробіг 100-метровку, йому потрібно готуватися, і він повинен себе ввести в стан готовності для того, щоб оцих 100 метрів зробити цей ривок.
Да, і ми так само.
От що зараз відбувається з нашим суспільством, От чи могли би от ви про це поговорити, і в який стан нам потрібно або в цьому стані продовжувати, або ми повинні війти в інший для того, щоб бути готовими? Щоб розслабона цього не було після закінчення війни.
Як на мене, про ці речі треба говорити, і саме тепер треба говорити, тому що якщо ми не приготуємося, то ми не зможемо швидко вийти з цього стану. Економічна свобода, економічне диво. Україна має зробити економічне диво. Відміна ЄСВ, ручний режим. Тобто економіка має працювати екологічно і ефективно. Відміна ЄСВ, відміна ПДВ, відміна податкового агента, прозорі навіть до посадових інструкцій на сайтах, що хто має робити, щоб було кожному зрозуміло. Тобто, якщо не зробити зараз передумови, тобто оцієї прозорості, то буде непросто, але можна приготуватися і вже зараз готувати почву для цієї прозорості.
От ви з економічної точки зору почали давати відповідь на це запитання, а я от трошки з етичної.
Так.
От нас зараз через відчуття, почуття вводять в той стан, в якому ми от більш кажемо, не кажемо, нам нав'язують, що нічого доброго не буде, тут потрібно виїжджати, так?
Ну да. Да.
Держава, вона є узурпатором.
Да.
Так? Нам потрібно домовлятися з ворогом, а потім, коли, якщо буде договорняк, так, то потім очікуйте, що через певний час вони опять на нас нападуть.
Угу.
Тобто виїжджайте. От, тобто, от через ці от меседжі, відчуття, почуття нас вводять в той стан, виїжджайте, тут нічого доброго не буде. От
Де можна маніпулювати людиною? Ну, а як на мене, то ми все рівно рухаємося, все, ну, люди на землі рухаються до того, що все рівно, як би не хотілося, ними чим далі, тим менше можна маніпулювати. Тому що інформація, вона дуже швидко розповсюджується, тому що є система інтернет, є мобільні телефони, є, ну це ж вже ніхто нікуди не відключить, нікуди не діне. І скільки би людину не лякали, чим далі, тим менше чим це можна робити, тому що в природній спосіб розвивається людина через, ну, раніше, наприклад, і економіки не було як науки, зараз вже є така наука, як психологія, да, езотерика і так далі. Ну і люди цим же ж цікавляться, і це вже не можна нівелювати. Да?
Лякати людину можна, але чи вона злякається? Тому що освічена людина, вона буде розуміти, що вона може змінити в будь-якому випадку дуже багато чого в цьому житті собою. І ми для того з вами тут збираємося, щоб засилити ці моменти, не нівелювати їх, а іменно засилити тим, що кожна людина на своєму місці, вона може дуже багато, дуже багато. В першу чергу для себе, а потім від надлишку того, що вона робить для себе, зробити щось для інших, бо інакше ми будемо, ну, в ущербності. А коли людина багата для себе спочатку, да, але розуміючи, що я там не вбиваю, не грабую, от в такому контексті.
Знаєте, ви кажете, що освічена людина, їй важче маніпулювати. Так от тут от запитання. <laughs> Освічена людина не обов'язково та людина, яка вона не пропускає до себе, так, і може поставити певний бар'єр для того, щоб оці от маніпулятивні посили, вони не торкалися її, знаєте, душі, духу, значить, знаєте, відчутті.
Угу. Угу.
От я вам скидав нещодавно одну програму з Юрієм Буздуганом стосовно того, яким чином змінюється сама геополітика. І він там сказав, що в 90-х роках з політики і з економіки була прибрана етика. Тобто ми живемо в світі і економіки, в тому числі без етичних норм. Знаєте, повернути.
Ну, це так є, бо ми в прогресі, ну, якщо брати в цілому, да, землю, да, ми в прогресі пішли дуже далеко, в гаджетах, в інтернет і так далі. А от людяність, да, от, людяність, чоловічність, вона починає кудись зникати. Да? І тому ми з вами говоримо про людяність, про те, що має бути обопільна відповідальність, те, що ми маємо дбайливо ставитись один до одного, держава до суспільства, суспільство до держави. Тобто ці природні речі, про які необхідно говорити, які, ну, навіть є такий експеримент, коли яблуневий сад не цвів, і для того, щоб, ну, багато років його хотіли виробити, і, ну, була така пропозиція провести експеримент. І просто прийшли люди, які, ну, не знаю, люблять природу, да, і вони кожне дерево обнімали і казали: я тебе люблю. От, і яблуневий сад зацвів на наступний рік. Тому є теорія, що якщо дерево налякати, тоді <laughs> воно буде краще рости. Да?
Це наше українське з сокирою трошки постояти біля нього.
Але є такий досвід, коли от яблуневий сад цвів, коли кожне дерево обнімали. І так само і людина. Тобто природність людини – це любов, це людяність, це Це, ну, етика, ну, в певній мірі етика. Да? І да, це має бути насамперед. І тоді ми будемо жити в гармонії, в балансі і з природою, і з собою, і з чоловіки з жінками, жінки з чоловіками, і не буду цих гендерних викривлень, тому що, ну, це